Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог, і мій пес Патрон не дає спокою нікому. Друзі, хотів би <laughs> звернутися до вас і поділитися з вами трошки, так сказати, ситуацією, яка в мене склалася. Ну, на даний момент зараз у нас ранок, машинка заведена, це я вже приїхав додому. Тобто далі буде, зараз розкажу, куди я їздив. Вчора ми знімали відео, хто дивився, приїхав мій товариш, приїхав у відпустку, той хлопчинка, якому ми разом його підрозділу допомагали, купляли тепловізора, на даний момент збираємо на автомобіль у 72-гу бригаду, у перший батальйон, першу роту. І я виставляв карточку, щоб збирати кошти. Ну, якби ж я не Валерчик, то може було б все по-іншому. Вчора трошки трапилася така ситуація, але я, в принципі, не знав, що таке є, тому що, оказується, що є кількість переказів, тобто є якісь норми. Тобто, і вчора, коли після того відео сразу люди почали скидати кошти, весь телефон засвітився червоним, тобто воно не присилають кошти, люди деякі почали дзвонити, я не розбираюсь, Петрівни немає. Ну, потім уже пізніше ми розібралися, але я поставив другу карточку, якщо хтось скидав і також не вийшло і хоче долучитися до збору коштів до автомобіля, я указав під останніми відео карточку, вже другу, тобто в мене ще, ну, вони, оказується, в банку, коли виписують карточку, автоматом виписують ще кредитку. Ну, і мені Леся сказала, сховай її подальше. Ну, так вийшло, що вчора прийшлося указати цей номер, так що хто хоче долучитися, я указав новий номер карточки, але я подзвонив на гарячу лінію, все-таки поспитали мене, дозвонився я і сказали, що в тебе трапилося, я розказав, і сказали, що є кількість там переказів, яка можна зробити там на протязі місяця. І я її вичерпав, і за того не приходили надходження. Для того, щоб увеличити кількість переказів, тобто іменно штука, а воно ж, як виходить, люди там 50, 100, 200, 500, там 1000, 2, тобто це кількість переказів, я її перевищив. Ну, я про це не знав, я подзвонив, кажу, мене не попередили, я не знав. А він каже, чим ви займаєтесь? Кажу, так і так. Ви волонтер? Кажу, ні. А чим ви можете підтвердити? Ну, кажу, я, ну, типа блогер. Ну, так скиньте ссылку нам. Прийшлося скинути ссылку, і сьогодні повинні, ну, типу, зробити заявку і картку восстановити. От. Але я указав вже ту другу картку, тому що потрібно, ну, збирати кошти. Так що хто може долучитися, номер картки я і в цьому відео залишу. А відео буде про те, що <clears throat> на даний момент ще ранок, ще навіть не справлявся по господарству, зараз буду тільки пити каву. На даний момент десь, ну, не знаю, там 7:30, мабуть. От. І їздив я на трасу Київ-Харків. І є в мене отакі посилочки. Тобто сьогодні я отримав посилочку від своєї сестрички, від Лідуськи з Котельви. Тобто, хто дивиться мій канал, знаєте, що є у мене така. І вона завжди радує нашу родину смаколиками і не тільки. Так що дякую хлопцям, що передали. Відео я не знімав, вилітав я на Київ-Харків і передали. Особисто передав мені її племінник Дімончик. Тобі дякую. І дякую всім. Дякую, Лідуська, тобі, твоїй родині за те, що стали як одна велика родина. Тобто, ну, така ну, справжня як сестра, вона переживає за мене, за мою сім'ю і завжди любить робити приємні речі. Так що, друзі, не забуваємо про людей, які знаходяться навколо вас. Допомагайте один одному, тільки разом ми зможемо перемогти, і кожен повинен робити якусь справу і робити людям приємно. О, ну а мені такий от подарунок, хоч в мене наче все є, але Лідуська прислала, не знаю, тут у нас торт, це подарунок від сім'ї Ковпаків, хто пам'ятає, ми збирали на тепловізор, допомагали, Ліда зверталася до мене. І я виставляв відео на каналі. Дякую тим людям, що долучилися. Разом ми купили той тепловізор і дякую Вікторії. Вона через фонд «Повертайся живим» зробила ще один тепловізор, тобто поїхало тоді в підрозділ до Ковпака два тепловізора. Так що, друзі, якось так. От, життя повне сюрпризів. Ще сьогодні чекаємо підписника із Харківської області Вадима, який приїде по того кабанчика, якого не забрав той дядько, який слізно просив залишити, так і не перезвонив. Ну, приїде, я кажу, можеш не їхати, буде їхати до мене Кирил після 14 числа. Він каже, ні, я приїду, тому що хочу також <laughs> з вами привітатися і вас побачити, як вчора дядько мені дзвонив, почув вас, каже, вживу. Да кажу, я наче і не мертвий. Ну, поки, дав би Бог. Так що, друзі, такий у нас видався ранок. Подаруночки зараз вигружаю. От. Ну, якось так.
Ну що, друзі, заніс я подаруночки. Я знаю, що всі люблять подарунки, і також я такий трошки після вчорашнього вечора, вчора трохи перенервував з цим всім ділом. Ну, але нічого, значить так Богу угодно. Дякую ще раз, Лідуська, тобі і твоїй родині, дякую сім'ї Ковпаків. Тут є ще полотенечко. І тут написано. Ну, не <laughs> мені судить, але мені приємно. Самому крутому. Дякую, прикольно. О, мені дуже приємно. Так що сім'я Ковпаків мені передала привіт. Лідуська спекла тортик, я вже розпечатав. Зараз буду це все діло заховаю в холодильничок. Зараз я вам покажу тортик від Лідуськи. Отакий красотульки, не знаю. Похожий як на Наполеон. Бо я в цьому ділі взагалі не розуміюся. Класно взагалі. Я Вікторії вчора казав, бо вчора з Вікторією зв'язувався. Кажу, Лідуська обратно. Мені, кажу, сестричка наша прислала якийсь, пересилає якийсь подарунок. Вона каже, ну там як будуть якісь смаколики, так ти дзвони, ми приїдемо. Так що, Вікуся, все на місці. Тут у нас пирожочки, цілу ніч не спала. Я знаю, бо ще теплі. От. Пирожочки. Пирожочки, от рукодельниця. Мої плюшки я люблю з сиром. Плюшечки. Смаколики, шоколадочки. Мухи натрамбувала. Ох, і Лідуська. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ж треба було ніч не спати. Ну, заодно <coughs> подаруночки. Ще ось такі. О, це вони такі пекли в нас з дівчатами, дуже смачні. О. Якраз заодно з вами розберемо посилочку. О, тут скільки пирожків, що прийдеться мені ще й з хлопцями поділитися. І конфетики тут ще у нас є. Опачки. Так що дівчата відпочивають, а батько тут подарки отримує. Так що, друзі, ну отак буває. Вчора трохи перенервувався. Така була в мене запарочка, а сьогодні в мене такий утішительний призочок. Так що я вам дякую, що ви у мене є. Мені приємно, не знаю навіть, що сказати. Ладно, скільки пирожків напекла, що прийдеться реально з хлопцями поділитися. Я знаю, що Вікуська буде їхати до хлопців в госпіталь і буде вести. Вчора не вийшло в неї, тому що вони ж там пробивали одіяла, там нижню білизну для хлопців, простині, носки. От. І вчора вони вже там, ну вона мені говорила, яку кількість, там щось більше 90 штук Одіял, там нижнього белья, я не пам'ятаю, ну, точно не буду казати кількість, але велику кількість. Також є люди, які долучаються, які не байдужі і допомагають. І Вікторія буде їхати в госпіталь. Я з нею, звісно, не поїду. Ну, якщо будуть якісь у неї фото, я виставлю в спільноті. О, тобто, але обіцяю, що я зніму відео, я попрошу, щоб вона розповіла, як розпочиналася в неї така діяльність, хоч вона офіційно не волонтер, але вона допомагає дуже-дуже давно, ще розпочинала їздити до маленьких дітей і дитячі будинки на вихідні, і з ними проводити час і дарити їм подарунки. Ну, а потім вже з 2014 року вона долучилася до військовослужбовців і так вона працює по сьогоднішній день. У неї дуже велика кількість людей, яка її підтримує, підтримує наших хлопців і всіх українців. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео, буду бігти, справлятися по господарству. Далі сьогодні ще буде, я думаю, приїде хлопчинка по поросятку. Ну і які будуть цікаві моменти, я засніму. Так що, друзі, всім бажаю здоров'я, миру і добра, скорішої перемоги нам усім. Фух, просто шкалять емоції. Дякую всім за підтримку. Я надію, що ми купимо з вами того автомобіля, хоч для мене реально це, ну я думав, що ми не зможемо. От. Але я думаю, що разом ми сила, так що разом до перемоги. Слава Україні, друзі! Героям слава! А я погнав.